Нещодавно показали гру Soulframe, і тепер є про що казати. Це новий проект від творців Warframe, але з іншим підходом. Повільніший, більш атмосферний і з ухилом у фентезі. Основна увага у відео була на геймплеї. Тут уже не стрілянина, як у Warframe, а ближній бій з мечами, щитами, ударами і блоками. Бої більш схожі на Dark Souls або Elden Ring, але не такі хардкорні. Темп м'якіший, а анімації плавніші. Видно, що гравець має думати, коли і як бити, блокувати чи ухилятись, а не просто тиснути кнопки навмання. Також показали, що можна використовувати магію, наприклад, заморожувати ворогів або лікувати союзників. Це додає глибини до боїв. Ще був момент, де герой викликає духа тварини, який допомагає в бою. Це одна з фішок гри, бо світ гри зв'язаний на природі, духах і старовинній магії. Світ гри виглядає темним, лісистим, загадковим, з різними підземеллями, руїнами і ворожими таборами. Є система вивільнення душ, допомагаючи полоненим або звільняючи локації, ти нібито очищуєш світ, і це впливає на ігровий процес. Головний герой рухається повільніше, ніж звикли фанати Warframe, але управління здається точним. Видно, що геймплей будується навколо вивчення світу, боїв і дослідження локацій, а не постійної динаміки. Коротко кажучи, Soulframe – це повільніша, більш обдумана і атмосферна версія Warframe з упором на мечі, магію і духів, а не на стрілянину. Гра ще в розробці, але виглядає дуже перспективно, особливо для тих, хто любить фентезі з глибоким сеттінгом і тактичними боями.